Друзі, усім гарного, пригарного, доброго літнього ранку. Вітаю вас усіх. От, а я вже випустила курей, накормила, ласуньки дала трави. Е, собак ще поки не кормила, зараз піду. Але хочу зараз піти на город, зібрати свій врожай. <laughs> І не знаю, чи накрию від сонечка ті помідори із кабаками. Зараз подивлюся. Я спеціально на ніч відкрила, щоб вони напилися роси. Щоб роса лягла не на агроволокно, а на них. Так що зараз підемо подивимося. Капустинку виріжу, огірочки зберу, нарву зелені і буде в нас сьогодні смачний салат на сніданочок, свіжий з городу. Так що ідемо зо мною, друзі. Сонечко світе, таке ярке-ярке, так гарно на дворі. А роса яка блищить на сонечку. Да? Топік, да? Роса класна, Топік ліняє, поліняє, шкурка буде красива, да? Друзі, я оце знімала, все знімала вам і нажала знову. Ну, така безтолкова. Ось дивіться, як роса кругом блистить на помідорах. Наверно, камера так не передає. Воно огірочки як блищать. Така роса в нас. Вся трава в росі. Так гарно все. Я спеціально на ніч відкрила, щоб воно все росою пропіталося. Ось дивіться, які огурчики. Воно цвітуть, як гарно. Повно-повно огірочків маленьких. А ось мої георгінки теж піднімаються. Піднімаються мої георгінки. А тут усе якісь чи кабаки повсходили, чи кавуни, не знаю. Чоловік каже, хай ростуть, та хай ростуть, кажу. Дивіться, які гарні георгінки, ось яка пишна, гарна. От, треба водички набрати та пополивати їх уже. І ці помідорчики, що я садила останніми, дивіться, вже поприживалися, вже гарні. Так, ну добре, зараз я відкрию капусту, зріжу капусту, зірву там огірочки і піду нарву зелені. А воно в мене, друзі, кущик маків польових на полі.
Я не знаю, чи видно вам. Я щось не бачу. Мать, не видно. Я щось не бачу їх. Де вони? Хотіла вам показати. Треба туди йти до них. Так, ну ладно, друзі. От така моя капуста, дивіться, друзі. Ось головки капусти, воно велика головка, зараз я її пощупаю. Якщо вона тверденька, то я її зірву. Ось, а це ось пізні, то, що я садила пізніше, вже теж починає в'язатися в головочки. Так що все в мене в порядку, друзі. Ось яка величезна. <laughs> Гарні капусти, так що є в нам що смакувати, є з чого робити салати. Так, ось капустинку я зрізала, два огурчика вже зірвала. І піду зараз цибульки зірву, кропчику і шпинату, салату. Друзі, як же я люблю оце таку пору, коли підеш на город, усе свіженьке, ось нарвала, ось цибулі вирвала. Зараз прийду, буду робити салат. Як же не показувати оцю красоту? Як же гарно все росте на городі. Як дивишся, що твоїми руками це все создано, і ти можеш піти і насолоджуватися цим всім. Ну як же його не показувати? Ну мені ж хочеться з вами ділитися своєю радістю. Я оце, друзі, піду на город. Ви не представляєте, в мене прям радіє душа. Я бачу, як воно росте, та рослинка посаджена мною, як я за нею ухажую. Ну як не радіти, оце такій красі, ну як не радіти? Я не знаю. Мене просто, я просто в захваті, як оце йду, це моя насолода оце на городі. Важко, важко, заморююся. Але я дуже люблю за цим всім спостерігати і, і все це дуже-дуже смачне. Пішла оце зранку на город, собрала врожай, огірочки, капустинка, е- петрушечка, кріп, салат, шпинат, цибуля. І буде щас вітамінний смачнющий салатик на сніданок. А на дворі така роса, так гарно на дворі, так хорошо на душі. Друзі, всім бажаю гарного ранку. Смажу такі ось оладочки з цибулею. Дуже смачні, отаке тісто, як на оладки. Значить, у мене таке тісто: пів літра води теплої, кусочок дріжджів, Солі півтори чайної ложечки, цукру півтори чайної ложечки, зеленої цибулі накришила. І приправа в мене, <clears throat> е, приправу положила до корейської моркви. Е, Не смійтеся, ну трошки такого захотілося мені чогось різкенького, трошки, бо там же ж перець. От, капельку. І, або можна, якщо ви у- кушаєте приправи до м'яса, м, можна приправу до м'яса, або якщо ото мівіна м'ясна, ну ми таке не їмо, то я таке не ложу. В общем, якоїсь приправи ще. Уже самі там фантазуйте. Головний інгредієнт – це тісто і цибуля зелена, дуже смачні. Таке чувство, що неначе там є щось таке або м'ясне в цих оладочках, дуже смачні. Печіть, ось така красота в мене виходить. Друзі, це нема хліба, та я оце ж вирішила напекти такі оладки, а вони такі смачні. Тільки, друзі, випустили на двір, вона бігом до сливи чухаться. <laughs> От уже любительниця почухаться. І чухаю ж її. І все одно помчалася воно. Чухаються об дерево. Не знаємо, друзі, що з нею робити. І в сараї не хочеться, щоб оце тепло так стояла вона. І так с- жарко на дворі, виведемо її, мабуть, на пару часів. Стоїть в сараї, нічого не їсть. Ні траву не їсть, ні сіно. Дерть з'їла. Ой, а душа болить, чого це вона не їсть. Я то розумію, що вона вже їй важко. Геть. <laughs> Це ми ніяк не дочекаємося. Вже всі жданики поїли. Це у сусіда там тернослива, і вона оце до неї біжить чухаться. І скажіть, яка вона розумна. З нашу сюди в фіртку, це сарая виходить, попила і пре сюди фіртку, щоб там же почухатися. І летить туди бігом, прожогом. Дивіться, як наш виноград уже попер. Вгору, як попускав пагони. <laughs> Нові. В общем, там у нас уже, бачите, тіньок під навісом класний. І тут тіньок, ось от абрикоси. Оце що і не хочеться прибирати ці дерева, бо в нас в дворі тоді тіньок. Бо до бабусі, як підеш у двір, там така спека, дихать нема чим. Ні одного деревця нема в дворі. Ну, а в нас оце так. Мені оце тільки не подобається, що той виноград вічно лізе на горіх. Це він, друзі, ще слабо, а тоді, як літом, як почне розростатися, преш сюди в двір, та як обриваю, обриваю все время ці пагони. Бо як заросте, то не буде й входу в двір.
Привели воно. Стоїть красотка, не хоче йти в траву. Щас чоловік воно вчора косив, піде їй згребе, привезе їй трави. Що воно? Не хоче йти, воно там люцерка ось і травичка, не йде. Побігла прожогом до ячменю, до сусідського. Ну, ми їй накосюємо ячмінь, приносить їй, вона не їсть, а той, що росте, аж бігом. Зараза така. Дивлюся ось на помідорах. А? Немає, желізні ось отут стоять. Тут треба ось кирпичі повивозити та бур'ян посапати цю дорожку. Це в мене вечором буде робота. Бо зараз дуже-дуже жарко. Спекотно. Так, ну що, друзі, прийшли ми знову на цю фазенду вниз. Залишилось тут дві сталки. Думаю, що сьогодні я їх досапаю і перейду тоді на буряки і на баштан. Ми сюди приходимо, коли повертається після обіду уже сонце і тут є хоч тіньок. Бо в нас сьогодні така спека, страшна жара. От, і тут ми працюємо після обіду. Так що чоловік завів уже косу знову. Він, бідний, везде косе в мене. Трава отам кругом пре в тіньку, страшне. Вчора ми були, геть набагато менша була трава. Сьогодні вже набагато більше. Йду, кажу, боже, коли вона встигає оце? Картошка б так перла. От, так що, друзі, такі справи. Ну, добре, будемо працювати, бо время йде, ми у бабусі трошки довше затрималися. Поки все оббалакали. Небо в нас таке голубе, трошки є тучок, гарно. Гарний літній день. Працюємо. Ну от і все. Можете мене вітати. Картоплю я всю підгорнула. Аж самій не віриться. Такий лан, я його вже зробила. Десять сталок, друзі. Так що такі справи, все підгорнуто. Земелька ще влажна, хороша. Так що, ну, вже через день-два треба жука бризкати. Вже малий жук появився. Так що буде масово вже плодиться, треба буде бризкати. Так що такі, друзі, справи. Переходжу на баштан, висапаю в першу чергу.
Дасть Бог мені здоров'я, а тоді піду на буряк. Буряк у мене ще не зарощий, так що все в порядку. Все в мене, як кажуть, іде по плану. Чоловік пішов, уже викосив там весь ячмінь, все поприбирав, трохи там оставив, може на завтра коровця, а може вивез, в общем, не знаю, він керує тим, той травою і цей. А пішов на горі дома сапати кабаки. Ну, хай йде сапає, там бугор його вже. Мені нема коли, мені треба тут оно баштан вибити. От, і починати займатися буряком, і цибуля в мене стоїть ще не полота, не сапана другий раз. Так що, друзі, отакі справи. Ще роботи вистачає. А тоді в мене по плану, не знаю, якщо може буде дощ, а якщо не буде дощів, подзвоню за трактор. Знаю, коли приїдуть нам траву косити на сіно. І хочу в калідорчику, треба буде мені до дня мого день народження зробити порядок, вибілити там водоемульсіонкою в маленькому калідорчику. Ну і все. Поки що такі в мене плани, кожен день робота, робота і робота. Кажу, Господі, дай мені тільки Бог сил. Ой, сижу тут, друзі, на низу, ви казали, що в нас тут дуже гарно. Так, сидю, балакаю, а пташки співають ззаді. <laughs> Так гарно, так гарно. Зараз піду помідорчики вам покажу, які тут у мене на городі. Все, друзі, в нас ще квітне бузина. Люди роблять кваси з бузини. Я не роблю, бо туди ложиться цукор. Ну, дуже добрий цей такий квас. А у нас тут, це я перший раз покуштувала е, два роки назад. Тут у нас поселилися отож друзі, які загинули, я вам казала, і з Волновахи. І він оце ж, е, Віталя, друг наш, він робив оце ж з бузини цей напіток. Дуже смачний, дуже смачний. А мені він ні на квас похожий і ні на шампанське, а на спрайт. От смак спрайту дійсно дуже корисний, але там, друзі, цукор. Ну добре, пішла я далі, покажу вам город. Ось, о, друзі, тут цибуля. Спасибо моїм онучкам, вони тоді мені попололи, то бур'ян не дуже великий. Але треба посапати, підрихлити землю. О, тут у мене одинарка, отака вже. А там у мене кущовка, а посередині часник. Часник я сажу ярий завжди. О, це в мене висадки буряка на сімена. Завтра принесу палки, обв'язати треба, щоб вони не попадали.
Посадила бурячок, будуть сімена свої. Так, огурчики. Огірочки, дивіться, недавно тільки прорвала, які вже бравенькі. Це ті, що я пересаджувала. От, а ті, що я попереді садила, то вже отакі. Тут, тут треба їх теж просапати. В общем, оце в мене план. Оце в мене квасоля, така велика ряба плоска. Посадила два рядки аж туди нагору. Це, пам'ятаєте, я вам казала, як ми укривали помідори від морозу. І чоловік був затоптав. Тут страшне. Я думала, що оцей рядок, оцей, він геть не взійде. Коли ні, там може один чи дві тільки не взійшло, а то всі взійшли, я їх вже сапала, приорехлила. Так, ну а тут мої оці перці. Пішли вроді б то потихеньку рости. Де щось, десь щось є й попід'їдало, щось трошки піднялися після дощику, хоч стало їх видно. Ну, є. Є. Ці великі вже бравенькі воно, вже цвіточки повикидали. Ось вже, вже буде квітнути мій перчик. Це той, що був великий. То так він великий, друзі, є. Отакі браві кущі, браві, ось дивіться, які гарні, гарні. А помідори взагалі гарнющі. Дивіться, які помідори тут. Просто красавці. Вже цвіточки повикидали, вже воно квітнуть. Ось, бачите, вже квітнуть. Дуже гарні. А там на горі, оце ж я більше тут садила, а це ось якісь сорта іначе. В мене два куща попалося, теж вже цвітуть. Не знаю, чи це розові, чи які. Ну, тут є і розові, отакі величезні листя. Не знаю, що це за сорти. Ну, в общем, такі крупнющі помідори. Ось який здоровий кущ. Огромні тут наверху. Красиві, гарні кущі. Бабуся моя ось вийшла, просапала сіяночку. Крупненька сіянка, ну, яка вийшла, вроді сіяла хорошо. От, а це кущовка теж гарна, гарна. А це, друзі, мій ось баштан. Бачите, кабаки ось вже які гарні. Вже будуть цвісти воно. От, а баштан, ось о, кавунчики. Треба їх трошки прорихляти. Повсходили кавунчики, воно всходять ті, що підсаджувала. Ось о, всходять, друзі, ті, що купувала нові. Я купу... Оце, а це попередні, бачите, ось такі. А це всходять ті, що я підсаджувала. Я купувала довгі такі. В общем, воно всходять кавуни. Треба Завтра прийду, буду сапати баштан, бо лобода встеляє мигом. Повириваю ті квіти, нескільки штук залишу, вирву оцей кріп, один чи два теж залишу на сімена і все. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Ну, отак виглядає картопля моя згори. Гарна картопля. Чоловік каже, давай попробуємо ранню. Я кажу, підожди. Давай попробуємо через на слідуючому тижні. Хай вона ще підросте. От такий в мене тут такий город. Ви казали, в мене чистий город. <laughs> Чистий. Не, не встигаю все, друзі, не встигаю. Це і так мені діти допомогли. Приїжджали, сапали. Так що такі справи, друзі. Ну, добре. Щось буде. Щось виросте. А тут ще цибулю ось посадили, два рядки, бо не влазила там вгорі. Морковка теж піднялася, вже гарна. Ну, в общем, хай все росте. Слава Господу, все зеленіє. Так що роботи вистачає, працюємо. А це наші ось квіти такі гарні. Сокирки, бачите, голубенькі, сиренєві. А у бабусі там в дворі ще є і розовий. Так що все гарно. А то в мене воно два рядка вінігретного буряка ось. То вінігретний бурячок. То вже буду сапати все попідсапую. Що це за гілка тут валяється? Хто її тут кинув? От, а земля ось, бачите, картошечка росте, бо земля тріскається. Хтось її тут підранив, тут картошечку. Хто це тут її підранив, га? Хтось тут. Так що такі, друзі, справи. Цією картоплею прям, прям не налюбуюся. Ну, як Дунай стоїть, така здорова. Бадилля гарне. З чоловіком вирішили, що ми багатенько оставимо на насіння. Будемо розводити цю картопельку. Дуже вона мені подобається. І казала дочка, каже, мама, така добра вона. Каже, пюрешка з нею, ну просто прямо смачна. Ну і там в нас уже йде, бо... Так що, друзі, нічого, все буде добре. Дав Бог тільки. А тут бабуся воно проривала, дивіться, яка айстра гарна. Тут ось яка то айстра. Так, ну добре. Пішла додому. Треба йти. Вечері ще нема чого. Вечерять треба щось готувати. Отака красота у бабусі в садочку. Ну я ж не можу пройти повз. Тут і голубенькі, і білі, і розові, і сиренєві, і голубенькі. Всякі різні, дуже гарні сокирки. Така красота.
Ось розовенькі, які ніжні, біленькі. От уже природа, да, создає різні-різні цвітки. Дуже гарно. А ще вам, друзі, хочу сказати, ото у нас за хатою бабусі акація. І тут ось є акація. І в цьому році в нас акації не цвіли чогось. Не знаю чого. А ну підійду поближче. Може, вони ще тільки будуть квітнути. Але ні, нема цвіту. Що таке? Чи так вони сильно померзли? Нема цвіту, листочки одійшли, довго стояли чорні. От, а цвіту немає. Ну, а шовковиця, ця розова, не бачу я тут ягідок. Трошки воно щось є. Ну, мабуть, цієї не буде. А от на біле, воно, бачите, як нам рес її обрізав, а на білий щось буде. Це кумина шовковиця, ми завжди так смакували нею. Нема. Ну, добре, я йду додому. Так, пополівала свої огурчики. Отак вони в мене. Там в мене капустка пізня, скоро вже піду її висаджувати на той город. Ось вона в мене так росте тут. Така брава капустка. Стала оце другу ніч відкривати. Тут ось посапала міжряддя. Отак висапала всю траву. І пополівала цибулю, посадила. Ось два рядка тут цибулі, де була редиска. І тут, де вирвала цибулю. Завтра акуратненько вранці граблями поворушу, щоб воно не потріскалося, щоб влага не виходила. І полила воно баклажанчики. Поки що стоять усі, не пропали. Так що такі, друзі, справи. Ну все, на сьогодні з огородом я закінчила. Вадим воно сапає. Бачите, хазяйка моя сапає кабаки. Хай сапає. Я йому сказала, що картошку я доробляю, а ти, твоє діло посапати кабаки. Ті, що я посапала попереді, а ті остальні, хай він сапає. А я пішла. Треба ще собак накормлю. І все на сьогодні. Роботи мої не знаю ще, що Суня там буде нам казати. Ну, роботи поки що все. Тут ось треба перебирати. Оце ж трави накидаємо тут курям. От, а вони таке, хто на що, треба повигрібати. Так, друзі, зараз дев'ять годин вечора. Ми з чоловіком прийшли з городу. Ви знаєте, а вечора прохладні такі. Я на городі сиділа, на пеньку там сіла, так мені в спину аж холодно, аж холодно було, там якось холодом тяне оттуда, із-за сінника.
В общем, план я сьогодні виконала, все, що я задумала на сьогодні. Картошечку подолала, слава Богу. І тут я на городі, отож казала вам, що треба то те, то те поробити. В общем, все я поробила. Ой. В общем, друзі, такі справи в нас. Корові воно накосив Вадим трави такої, там просто коло дорожки, і вона їсть на повен рот. А от ячмінь той не хоче їсти. Якась така пташка прилетіла, співає. Десь полетіла вона, цвірінькає. Так гарно. Ой, як тільки хорошо. Накормила вже собачок тільки що, все позакривала туди на город. Так що посидю зараз трошки тут на дворі. Так люблю, друзі, оце ввечері тихенько посидіти в дворі. Так хорошо. Зараз накину на плечі ще покривала та облокачусь на стінку. Ось підклала під сте. Так хорошо <laughs> облокотилась на стіну. Ой, трошки посидю. Ще аби ноги на щось положити. Ну, є стульчик, але він високий проти мого. Буду задеру ноги, мене, мабуть, не зможу я так сидіти. Отак, друзі, проходять наші дні у селі. Всі в роботі, всі в заботах. Працюємо. От, на завтра в мене теж є план на роботу. <laughs> І так кожен день нічого, я задоволена. Я задоволена. Встаю вранці, ранок настав, слава Богу. О, зараз місяць уже майже половина місяця. Уже гарно видно місяць. От. А кекс мискою торохтить. Поїв і тепер бігає воно. Бігає радий, довольний. Навечерявся. Ласуня теж. В общем, всі, всі в порядку в нас. Ну, друзі, вам бажаю тихого мирного вечора, тихої мирної нічки. Усім вам на добраніч, відпочинемо і завтра з новими силами зустрінемо середу, <laughs> третє вже червня. А вам бажаю всього самого найкращого, а головне здоров'я. Пока-пока, до завтра, друзі.